сімдесят тисяч гривень, які обласна рада виділили на кінотеатр «Львів», не вистачить ані на нове обладнання, ані на ремонт. Лише на найнеобхідніше.
А для того, щоб перевести кінотеатр до нормального сучасного вигляду з сучасним обладнанням, то потрібно кілька мільйонів. Ну, є точно у нас розрахунок три мільйони п'ятсот тисяч. Але то цінами на дві тисячі десятий рік.
Кінозал потребує насамперед утеплення, нових крісел, сучасного звукового та відеообладнання.
Екраном взагалі не.
Аби нам тільки дали нову апаратуру, ми будемо працювати.
З тим немає проблем.
Нема проблем. Головне апаратура або кінотеатру.
Хоча, залишаючи кінотеатр в комунальній власності, обласні обранці мали б подбати й про його фінансування. Та від влади наразі лише обіцянки.
Будемо опрацьовувати, будемо шукати шляхи, будемо радитися, будемо вивчати. В першу чергу, звичайно, зміцнення матеріально-технічної бази.
Кінотеатр «Львів» зараз чи не єдине місце, де за символічну плату можна переглянути українське кіно на широкому екрані.